Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Вона має по 9 мільйонів підписників у Тіктоці та Інстаграмі. Вона створила образ ідеальної дружини та екомами, якій під силу все. Вона показує, як народжує дітей природнім шляхом вдома у ванні, без жодного знеболювання. Сама готує з нуля. Сама прибирає, сама вирощує фрукти та овочі. Обожнює свого чоловіка та за будь-яких обставин, немов щойно з подіуму, навіть якщо доїть корову. Їхню родину називають втіленням американської мрії. Але чи так все насправді? Невже за шаленим успіхом стоїть щось більше, ніж просто наполеглива щоденна праця? Невже чоловік тиран, а вона жертва аб'юзивних стосунків? Її ім'я Ханна Нілман, але всі знають її за назвою її блогу «Ballerina Farm». Ханна, її чоловік Деніел та їхні 8 дітей живуть на фермі у самому серці штату Юта. Подружжя переконує, саме завдяки наполегливій праці змогли досягти успіху.
We started very small. We started with 4 pigs.
Ми дійсно починали з малого. У нас було лише три свині.
Однак влітку підписники виявили, що стартовий капітал родини був більший, ніж 3 свині. Адже Деніел виявився сином мільярдера. Його батько володіє кількома авіакомпаніями. Імідж Ханни дав тріщину. Сперечатися про неї почав навіть український Фейсбук.
Її звинувачують у маніпуляціях саме тому, що на відео лише вона і її сім'я. Хоча ясно, що там сотня помічників. А яка жінка подивиться і подумає, що вісім дітей, ферма і food from scratch – це легко. Ханна ж справляється і почне впахувати і тягнути все сама. А якийсь чоловік подивиться і скаже, що няню тобі, прибиральницю, он Ханна сама.
20 липня на сайті видання The Times з'явилася стаття про Нілманів, яка лише підкинула дров у вогнище скандалу. Журналістка побувала на знаменитій фермі і підтвердила, що там працює більше ніж 40 штатних працівників. Але було дещо, що вразило в рази більше, дещо, що стосувалося стосунків Ханни з чоловіком.
Мене так лякає вся ця історія з Балерина Фарм.
Давно на неї підписана, і ця стаття просто розбила мені серце. Сподіваюся, що ця історія потім не стане сюжетом для Нетфліксу.
Журналістка The Times помітила, що під час інтерв'ю говорить лише чоловік, а Ханна покірно погоджується. Невже в неї немає власної думки? А може, вона просто боїться?
Коли Ханна на кілька хвилин лишилася одна, зізналася, таке життя не було її мрією. Понад усе вона хотіла танцювати, але поступилася Деніелу, який наполягав пришвидшити темп їхніх стосунків.
Тоді я думала, що до весілля ми повинні зустрічатися протягом року, щоб я могла закінчити балетну школу. Але Деніел сказав: не вийде, ми повинні одружитися зараз. Через місяць вони були заручені, через 2 місяці після цього вони одружилися. А ще через 3 місяці вона була вагітна.
Так Ханна, яка всю юність брала участь у конкурсах краси, щоби назбирати грошей на найпрестижнішу школу балету в Нью-Йорку, стала першою вагітною студенткою в сучасній історії цієї школи. Ханна мріяла перетворити хоча б їхній маленький сарай на студію для себе, але навіть його Деніел забрав.
Деніел хотів жити у великій західній дикій місцевості, тож так вони й зробили. Він хотів господарювати, так і роблять. Йому подобаються побачення раз на тиждень, тож вони так і ходять. На ті вечори у них є няня. Він не хотів нянь у будинку, тому їх немає. Єдиний простір, призначений для Ханни Нілман – невеликий сарай, який вона хотіла перетворити на балетну студію. Зрештою, став дитячою класною кімнатою.
А на останній день народження вона так хотіла полетіти до Греції, але замість квитків син авіамагната подарував дружині фартух для збору яєць.
Great, now you can gather eggs.
Деніел і Ханна за релігією мормони, тому коли діло доходить до планування дітей, вони не використовують контрацептиви, а покладаються на молитви. Деніела все влаштовує, хоча Ханна буває настільки виснаженою, що через перевтому не може встати з ліжка протягом тижня. Чому ж ця нещасна жінка від нього не піде? Релігія? Гроші? Кохання? Користувачі мережі досі не можуть визначитися, на чий бік в цій історії стати. Тож спостерігають за тою казкою, яку Нілсони продовжують показувати у соцмережах.